День сьогодні тридцяте нуль дев'яте. На комісії присутні п'ять депутатів, кворум є, порядок денний всіх на руках, всі ознайомлені, можна розпочинати комісію.
Так, по першому питанню про затвердження актів приймання передачі матеріальних цінностей.
<clears throat> Шановні друзі, на, на сесію наш юрист і бухгалтера підготовили рішення про затвердження актів приймання передачі матеріальних цінностей, і воно буде вже ота частина без преамбули буде звучати так. Сільська рада вирішила затвердити акт комісії про приймання передачі матеріальних цінностей виконавчого комітету Степанківської сільської ради до відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради Черкаського району. Друге, передати матеріальні цінності з балансу виконавчого комітету Степанківської сільської ради на баланс відділу освіти і далі повне, повна назва, назва відділу згідно додатків. Третє, відділ освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради забезпечити належний облік та використання майна за призначенням. Четверте, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійно діючі комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та з питань земельних відносин, природокористування, екології, планування території, будівництва. Ну, в общем, все тут змішалось разом і, здається, тут трошки неправильна комісія, ще правильно, да? Правильно? Ми правильно виписали, випишемо, як вона звучить. Тобто, е, ну, таке рішення буде прийматися на сесії. Е, воно потрібне для того, щоб далі укладати договори. Е, вже реформування завершується, вже навіть сьогодні відділ освіти і структурні підрозділи почали отримати зарплату. Хто за, щоб винести на сесію? Да?
Да.
Так, Нечаєнко.
За.
Тертичник.
За.
Клименко за. Куть не голосує. Гавриленко.
За.
Чотири рішення прийнято.
Прийнято.
Друге. Про внесення змін до лімітів використання енергоносіїв в натуральних показниках та норм використання палива для бюджетних установ виконавчого комітету Степанківської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Е, В зв'язку із створенням відділу освіти як юри- юридичної особи е, з першого десятого двадцять п'ятого року е, виключаються е, зак- заклади, які будуть підходити до відділу освіти. Тобто, згідно чинних лімітів, які були до, ми просто виключили е, ліміти на відділ освіти, які будуть зараз затверджені. Тут більш нічого не змінюється.
Угу.
Голосуємо.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куть не голосує. Гаврилова.
За.
Чотири рішення прийнято.
Наступне. Це приїхав.
Третє. Про внесення змін про- е, до лімітів використання енергоносіїв в натуральних показниках та норм використання палива для бюджетних установ, які підпорядковані відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Е, Ну, причина зрозуміла: створення відділу освіти і перехід підпорядкування низки е, закладів. Тому рішення про затвердження лімітів використання енергоносіїв в натуральних показниках та норм використання палива для бюджетних установ відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради Черкаського району Черкаської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сесія вирішила затвердити ліміти споживання енергоносіїв в натуральних показниках та норми використання палива для бюджетних установ, які знаходяться у підпорядкуванні відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради. Друге, керівникам бюджетних установ, зазначених у додатку, довести ліміти споживання енергоносіїв в натуральних показниках та норми використання палива до бюджетних установ та структурних підрозділів, що знаходяться у підпорядкуванні відділу освіти. Вести постійний моніторинг стану споживання енергоносіїв, не допускати перевищення споживання енергоносіїв та посилити відповідальність призначених відповідальних осіб за облік і використання енергоносіїв, здійснювати заходи щодо зменшення обсягів споживання енергоносіїв, щомісячно до п'ятнадцятого числа звітного місяця подавати звіт про фактичне використання енергоносіїв до сектору планування бухгалтерського обліку та звітності відділу освіти і контроль за виконанням рішення покласти на керівників бюджетних установ, що знаходяться у підпорядкуванні відділу освіти, комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. І в додатках йдуть ліміти використання електроенергії, палива і розрахунки, розрахунок норм, розрахунки норм використання цих енергоносіїв на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Угу. Є питання? Голосуємо.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куч.
За.
Гаврилова.
За.
П'ять. Рішення прийнято. Так, наступне. Про стимулювання проектної діяльності в е, структурних підрозділах виконавчого комітету, установ та закладах Степанківської сільської ради.
Ну, тут давайте я два слова скажу. Причина яка? Причина та, щоб більше було проєктів, які спрямовані на такі е, На реалізацію стратегії. І, власне кажучи, щоб стимулювати у цей рух, а їх цих проєктів нема, тому що з одного боку кажуть, що коштів нема в бюджеті, а кошти є, в принципі, там інші, там грантові кошти, а, але щоб туди то треба писати проекти, повсякденна діяльність, вона не дає можливості писати на наші органи місцевого самоврядування, закладам та установам. Тому що пропонують провадити проєктну діяльність структурних підрозділів виконавчого комітету, установах та, та закладах Степанківської сільської ради, ну, це і будинки культури, і, власне кажучи, і школи. Здійснювати розробку проєктів, спрямованих на реалізацію стратегії розвитку громади структурним підрозділом виконавчого комітету, установам та закладам Степанківської сільської ради, працівникам структурних підрозділів виконавчого комітету, установ та закладів Степанківської сільської ради рекомендувати пройти навчання з написання проєктів. Таке навчання от якраз відповідальним особам за проєктну діяльність Гончару та Рікуну організувати та провести навчання з написання грантових проєктів для зацікавлених працівників та забезпечити надання інформаційної, методичної, консультаційної підтримки. Тобто, в принципі, ми знаємо, як це робити, готові надати. І хочу стимулювати, щоб більше проєктів таких писалося.
Ну, самі робити не будемо. Да? Ми вас навчимо і пишіть ви.
Що, що?
Зрозуміло.
А, а, ну, а для того, щоб якось стимулювати працівників, щоб вони це робили, то затвердити наступні розміри преміювання для авторів
А над чим вони працюють?
Є ще одне питання.
А питали вже?
реалізованих проєктів на території Степанківської сільської ради громади.
Так там же мова йде про коригування цих
Ну і тут відсотки, там двадцять відсотків від посадового окладу працівника за умови отримання гранту на реалізацію проєкту на суму там, до п'ятдесяти тисяч гривень, п'ятдесят відсотків посадового окладу працівника за умови отримання гранту на реалізацію проєкту на суму понад, понад п'ятдесят тисяч, сто відсотків, значить, окладу на отримання гранту понад двісті тисяч і двісті, якщо понад один мільйон гривень.
перед культури, потім передбачати при коригуванні. Якщо хтось із інших відділів напише якийсь проект і залучить, залучить кошти.
Тобто, чим якось не треба стимулювати.
Ну це ж вашого відділу не стосується.
Ну, ми зацікавлені в тому, щоб навчити, навчити, щоб
Інші писали.
Ні, бо я ж ви ж ви ж повинні цим займатися напряму.
інші писати. Щоб інші... Так, ми, ми, ми працюємо над Голов'ятами проєктом.
Над чим зараз працюєте? А що це?
Туристичний хаб.
Да.
Туристичний хаб.
Вже Степанки і Хацьке пройшли, да? Пішли в Голов'ят.
Да, пішли далі.
Але ж можна, будь ласка, одне уточнення?
Зрозуміло.
Не стосується нашого відділу. Наприклад, я в моїх посадових я напряму цим не займаюся. Але чому я в суботу, не, неділю, да, не можу сісти написати якийсь проект?
Да. Да.
І чому мені, я ж така сама працівниця, як і всі структурні підрозділи.
Да.
А як у вас відділ називається? Повна назва.
Е, Відділ економічного розвитку, інвестицій, архітектури, містобудування та комунального майна.
Ну, ну, ну. От це ж ваша пряма робота, заводити інвестиції сюди.
А ні, моя пряма робота, е, Віталій, згідно моїх посадових інструкцій, моя пряма робота – це архітектура та е, містобудування.
А це нехай ось відділ освіти чи ще який там відділ. Ну.
Тому я е, на робочий час не, не займаюся написанням проєктів. Так же само, як Світлана Леонідовна.
Ну, давайте ми це обговоримо потім. Ми не, я думаю, що ми не проти цього людей стимулювати.
Давайте.
Це, це дуже правильно буде, да. Якщо якийсь відділ, да.
Економічного розвитку інвестицій.
А кошти будуть людям платити такі відсотки за проекти?
Да.
Звідки
Ну,
А це ж невелике.
будуть кошти брати?
Відсотки від зарплати.
Це ж від окладу.
Це ж від окладу, це ж не
Це відсотки зарплати.
Ні, ну так якщо з
мільйонна сума.
Якщо ви залучите більше.
нового року Ігор Миколаївич говорить, що будуть мінімальні
Якщо десять
Хто,
зарплати, а де ж будуть
мільйонів.
хто таке говорить?
кошти? Ви.
Я таке, це Віталій Іванович таке говорить, я такого не говорив.
А, Віталій Іванович.
Можна.
Значить, дивіться, е, якщо ви залучите мільйон, то, то буде аж дванадцять, дванадцять тисяч, скільки,
Та.
Ну, орієнтовно, в хорошому випадку.
двісті відсотків.
Ну да.
Я думаю, що можна.
З того мільйона не.
Ні, та ми за.
Да.
Це дуже хорошо, да.
Вже залучили.
Да, тільки ж.
І мільйони, і все.
Ні, ну що?
Є ще запитання?
В жовтні місяці запрошуємо в листопаді, хто бажає пройти навчання, то давайте організуємо по бажанню.
І це ж по, по бажанню.
Ні, та це, то це хорошо, ми не проти цього.
Да, і з депутатів то в тому числі
Ще би євро, Віталій Іванович, аби ще
Да, да.
теж можете
євро залучив.
Є.
залучатися.
Що треба голосувати це питання?
Давайте так, Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куть.
За.
Гаврилова.
За.
П'ять. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження порядку виявлення, взяття на облік, збереження та використання безхазяйного майна, визнання спадщини відмерлою та прийняття такого майна в комунальну власність Степанківської сільської ради.
Давайте я доповім. Це такий порядок у нас є в сільській раді, але депутати Верховної Ради працюють в турборежимі, і тому трошки доводиться і всім працювати в турборежимі. Законодавство змінюється, його потрібно постійно приводити до змін до законодавства. По суті, це рішення воно суттєво не змінене, воно просто приводиться до останніх змін. Тому з метою врегулювання питань щодо виявлення, обліку, збереження, використання та набуття у комунальну власність територіальної громади Степанківської ради майна від, відумерлої спадщини, безхозного майна, сільська рада вирішила затвердити порядок виявлення, затвердити склад постійно діючої комісії, тут оновлення невеличке є, затвердити положення про діяльність, затвердити форму акта обстеження нерухомого майна і встановити, що рішення починає працювати з першого жовтня, а попереднє втрачає чинність.
От я не понял, що Ну, я думаю, що треба брати, хай робить. Та не треба брати, положили тобі більше грошей, він не знання. Угу.
Згідно нового штатного, вірніше, з нової структури, відділ економіки буде теж цим займатися, зокрема, пан Сергій.
Так, хто за? Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куть. Гаврилова.
Я мені вивчати таку трохи.
За.
П'ять. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані е, громади». Це хто? Пліч-опліч.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'яносто сім від тридцять першого січня двадцять п'ятого року про реалізацію експериментального проєкту сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, нас зобов'язують визначитись або із одною громадою окупованою самим для підписання меморандуму, або через у жовтні нам просто нав'яжуть ту громаду, яка залишиться е,
Не, не лише в окупованому, прифронтової або окупованому.
да, прифронтових територій. Е, ми знайшли громаду, е, це Білолуцька військова селищна адміністрація, яка зараз територіально вона релокована, розміщується в нас в Черкасах.
А в мене
Е, провели перемовини, знайшли порозуміння і напрямки співпраці, розробили меморандум відповідний та узгодили план заходів.
А, я зараз по цьому.
Цей порядок, згідно цієї постанови, передбачає затвердження даного меморандуму на сесії сільської ради.
А я по цьому читаю ось. Угу. Ну, вже я буду по цьому читати.
Тому прошу взяти до уваги
Ось о, порядок денний.
цей меморандум. Тобто або так, або із жовтня нас просто дадуть якусь.
Я вже не пам'ятаю. Ви робіть це, все одно всі за. Так. Хто за? Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куч. Гаврилова.
За.
Рішення прийняте. Е, Так, далі. Про внесення змін до рішення сесії Степанківської сільської ради від двадцять восьмого липня номер шістдесят дев'ять нуль три. Восьма скликання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання вторинної медичної допомоги та інших медичних послуг мешканцям громади.
Ми трішки раніше вже приймали це рішення, але прийшов лист із Смілянської міської ради із проханням внести зміни до попередньо прийнятого рішення сесії. В зв'язку з тим, що у першому рішенні у нас було до комісії з підготовки проекту договору було делеговано одну особу, мене, вони попросили делегувати дві особи згідно закону України про співробітництво територіальних громад. Тому пропонується внести зміни до рішення та делегувати ще Гончара Сергія Миколайовича до комісії.
Да, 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 да.
Так. Хто за? Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куть. Гаврилова.
За.
П'ять. Рішення прийнято. Так, далі. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері інклюзивної освіти.
Е, Згідно закону України про співробітництво територіальних громад, е, у нас е, попередньо є укладений договір субвенційний, він і буде залишатися, залишатися, це все буде незмінно, але на відповідності до цього закону ще таке зобов'язання е, інший договір реєс- реєструвати в Міністерстві розвитку громад, території та інфраструктури України. Ми вже за- дійшли до заключного етапу, але порядок передбачає саме затвердження даного проекту договору на сесії сільської ради. Тому прошу.
Це нове, такого не було, а тепер воно.
Да, це, це нове.
П'яте колесо до воза, яке нам придумали.
Та я бачила те розпорядження із чотирма отими.
Це просто така дурня.
Ми думали, що це щось у нас на чернетки написано і видрукувало. А потім давай передивлятися, ну такого ще не бачили.
На жаль. Так воно є. Да.
І як його зробити, це, щоб воно було паралельно в громад, ну, така.
Це доставляє незручності. Ну, от, е, щоб от по центру підготовки педагогічних працівників, да, підписати спільне розпорядження, це по Ігорю Миколаївичу витратити цілий
Да, ось це.
Ві- ві- Вісім громад це проїхати.
день і об'їхати всі громади.
Це, це така, і всі плюються просто із-за цього. Але там дуже мудрі люди придумують, створюють проблеми.
Я вперше бачила це розпорядження, обичне розпорядження, яка сільська рада. А це їх що там чотири чи п'ять на одному шапки оці ж цих сільських рад, розпорядження спільне. Далі, ну, така якась абракадабра, ну, тобто якась така, така є практика.
Да, є така практика. Це не абракадабра, така практика є, і це норма, да, якщо громади співпрацюють, таке розпорядження видається.
Да.
Ми таке видавали,
З, з
Ні,
коли у нас по,
об'їздами.
я, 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 ні, да, але я, я про інше, якщо є субвенційний договір, він працює, можна працювати без цього, але ну,
по цивільному закону. Ні, ну це я згідна. Да. Ні, просто ж так працюють теж.
Ну, це вперше за оці майже вісім років просто я, я з таким не стикалася і це ускладнює.
ну, на жаль. Ну, але нічого ми не зробимо, Діана.
Ну, да, це як і все інше.
Так. Хто за? Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куч.
За.
Гаврилова.
За.
П'ять. Рішення прийнято. Так, далі. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері мистецької освіти.
Е, Та сама ситуація, тільки в іншому напрямку, а саме у сфері мистецької освіти, все те саме, тому е, просто підтримати проект рішення про схвалення проекту договору. Це вже
Тепер вже Червона Слобода буде об'їжджати.
да, такий заключний етап.
Таке гермес.
Не заперечуєте?
Ні.
Хто за? Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куч. Гаврилова.
За.
П'ять. Рішення прийнято. І десяте питання так. Про затвердження робочого проекту поточний ремонт зовнішнього електропостачання будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини по вулиці Козацька, один в селі Хацьке Черкаського району Черкаської області.
Ем, Відповідно до вимог е, Черкаси обленерго, е, ми, ну, ми були зобов'язані на їхні, на їхню вимогу збільшити потужність, тому ми розробили проект і пропонується його затвердити. Підключення шість кіловат.
Е, Неченко.
За.
Тертичний.
За.
Клименко за. Куч. Гаврилова.
За.
Рішення прийнято. Питання порядку денного.
Все, питань немає, всім дякую.